Водолій. Для водоліїв 2025 рік стане часом значних змін у підходах до власного здоров'я. Всередині року у вас може виникнути бажання відмовитися від старих звичок, які більше не приносять користі. Це час для нових починань, зокрема в питаннях фізичної активності та харчування. У середині року також можливі періоди слабкості або зниження енергії, тому особливу увагу варто приділити профілактиці захворювань, особливо сезонних. Включіть у раціон продукти, що зміцнюють імунітет, такі як цитрусові, імбир, зелений чай та ягоди. В нагоді також буде куркумин від NutriPlus, який забезпечить активацію вашої імунної системи. Жінкам варто слідкувати за жіночим здоров'ям, пройти обстеження у мамолога. Також не нехтуйте психоемоційним здоров'ям. Медитація та практики розслаблення допоможуть зберегти спокій у періоди підвищеної напруги.